Афера у мережі. Прикарпатець втратив майже 270 тисяч гривень, купуючи фейковий товар в інтернеті.
60-річний мешканець Коломиї став жертвою такої шахрайської пастки. Потерпілий на одному із сайтів оголошень з продажу товарів знайшов публікацію про продаж гібридних інверторів. Покупець зв'язався з менеджером фейкової приватної компанії. Чоловіку підійшла обумовлена сума, тож він без роздумів здійснив транзакцію на їхні рахунки.
Проте товар чоловік так і не отримав, а продавець видалив з ним листування.
Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліція закликає громадян бути обережними під час онлайн-покупок. Якщо ви маєте на меті придбати товар, то краще звернутися у відповідний магазин. Не довіряйте надто дешевій ціні у різних онлайн-магазинах, адже саме так зловмисники найчастіше шукають своїх жертв. Обирайте можливість після плати, аби ви мали змогу побачити товар та переконатися у його відповідності.
Також не здійснюйте платіжні операції за вказівками невідомих та в жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями для оплати, які надсилають продавці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».